Почну тестувати ось секатор, який прийшов з TEMU за сто п'ятдесят гривень. У нас вони продаються за гривень двісті п'ятдесят і вище. Щоб протестувати секатор, я вибрав ось такий саджанець хурми. Продавець запевняв, що це дуже смачна, дуже крупна хурма. Ріже доволі непогано. Якщо ви берете його для того, щоб зрізати ось такі гілочки, в принципі, можна купувати. Товстіші гілочки ріже також доволі непогано. Ну а зараз завдання з зірочкою. Ось зараз покажу секатор, яким користуюсь. Товстіші гілочки для нього також не проблема. Зрізаю чітко. Ну і залишаю ось такий зріз. Тут вже треба прикласти зусилля, але відрізати можливо. Зараз спробую цим. Цим треба різати в декілька різів. Зараз спробую ще раз, можливо, тоді просто погано різав. Ні, він не дорізає. Потрібно в декілька різів робити зріз. Ці гумові накладочки дуже погані, вони просто крутяться. Тобто його потрібно приклеювати, тому що він сповзає, при роботі буде дуже незручно. Якщо вам потрібно підрізати ось такі дуже тоненькі гілочки, можливо пасинкування, можливо ось зелені операції, то в принципі можна брати такий секатор. Але якщо вам потрібен секатор, щоб підрізати в саду дерева, краще докласти пару гривень і купити хороший секатор. Не ведіться на дешевий Китай. Я й не помітив, як зрізав ціле дерево хурми. Ну, надіюсь, вона пустить звідси нові паростки. Так що підписуйтесь, ставте лайки, далі буде багато цікавого. Всім до зустрічі!